Уряд затвердив порядок виплати компенсацій мешканцям Херсонщини та Миколаївщини, які втратили врожай через підрив росіянами Каховської ГЕС. Як повідомили у прес-службі Кабміну, людям компенсують 3318 гривень на одну сотку земельної ділянки, де втрачено урожай овочів. При цьому допомогу надаватимуть на площу не більше ніж 20 соток у Миколаївській області та не більше ніж 30 соток у Херсонській. Аби цю виплату отримати, треба підтвердити право власності на земельну ділянку і звернутись до місцевих органів влади із відповідною заявою. Рішення про нарахування коштів ухвалюватимуть до 1 жовтня у військових адміністраціях відповідних областей. Українські аграрії тим часом зібрали уже майже 17 мільйонів тонн нового врожаю зерна. Левова частка – пшениця, також ячмінь. Про це повідомили в Мінагрополітики. У 9 областях уже зібрали з полів горох. Лідерами залишаються сільгоспвиробники на Миколаївщині. На аграріїв вже Львівщини ставки досі високі, і надія також висока, відколи росіяни окупували частину території українського півдня. Як жнивують у нашій області, будемо розмовляти із керівницею департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації Тетяною Гетьман. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Бачила із ваших зауваг щодо жнив на Львівщині, що за темпами збирання площ ми відстаємо на 7% від торішніх показників. Що це на практиці означає?
Дійсно, відстаємо. Якщо загальна площа до збирання в нас понад 500 тисяч гектарів, то і в минулому році в цей час було вже зібрано понад 100 тисяч гектарів, то на сьогоднішній день зібрано, обмолочено десь 90 тисяч гектарів. Десь відсотків на 7, на 10 ми відстаємо від минулорічних показників. А з чим це пов'язано? Пов'язано з погодними умовами, тому що в нас доволі дощове літо. І це не дуже добра історія насправді, тому що такі погодні умови, вони можуть вплинути негативно на якість зерна. Його треба буде більше сушити, воно буде вологе. Потім зерно, яке стоїть доволі довго і не збирається в визначені терміни, воно втрачає якість, може перезрівати, осипатися. І от саме за це ми переживаємо. Наразі ситуація не є критичною, тому ми будемо сподіватися на те, що в подальшому погода буде більш сприятлива, і ми все-таки вирівнюємо ситуацію.
А як із реалізацією цього врожаю? Тому що ми у мирний час звикли, що Львівщина як область прикордонна не мала із цим проблем, в принципі, але триває війна і вже четвертий місяць через території деяких європейських держав навіть транзит заборонено, і Польща заявила про те, що має намір цю заборону продовжити Ввезення на польський ринок і після 15 вересня, але розглядають пропозицію за компенсацію ЄС якось спростити транзит до портів держав Балтії. Як зараз з Львівщини налагоджений експорт? Як ви спілкуєтесь на рівні, можливо, колег із-за кордону про це?
На національному рівні ситуація з експортом дійсно є доволі важкою, тому що через обстріли портової інфраструктури з боку Росії це все негативно впливає на поставки морським шляхом, який залишається найдешевшим. А з другого боку, 5 держав, які є прикордонні, вони відмовились від нашого прямого імпорту. І з нашого боку це експорт. І ця заборона, скоріше за все, залишиться і після 15 вересня, тому що про це вже відкрито говорять ті самі поляки. Для нас це погано, тому що в пропозиції стає більше, тривають жнива. Зараз вже починають збирати ярі культури, потім почнуть збирати олійні культури. І це все буде збільшувати пропозицію загально всередині країни, буде тиснути на ціни, і, відповідно, ціни будуть просідати, якщо не налагодиться процес. Але ми сподіваємося на те, що все-таки на професіоналізм українських трейдерів, які, попри заборону з боку тих 5 держав, вони перелаштовують зараз ланцюги поставок на інші держави. І якщо дивитися в квітні, коли почала діяти заборона, там було суттєве просідання експорту, то вже в травні ситуація суттєво вирівнялася. І в червні також ситуація була краще, ніж в квітні.
Адаптувались.
Тобто наші аграрії разом із трейдерами, вони доволі адаптивні такі до таких вимог, ну а виклики залишаються. Так.
Якщо уже зараз дивитися на перспективу наступних років, чи доведеться переглядати? Ми ставили це питання багатьом експертам, власне, щодо експорту зерна, і тоді умови були інші, була надія, що все-таки цю заборону знімуть, принаймні там на транзит або щось зміниться восени. Якщо от зараз з ваших слів, що все-таки заборона діятиме навіть після 15 вересня, доведеться знову якось переглядати, що сіяти, чого менше, переглядати ринки збуту уже в нових умовах.
Переглядати будуть, вже переглядають і будуть переглядати. Я вже сказала про те, що доволі адаптивні. Тобто наші аграрії, припустимо, коли до повномасштабного вторгнення в нас було найбільше темпи зростання площ під кукурудзою, тому що вона була найбільш експортованою культурою. Наразі, коли в нас проблема з експортом саме тими шляхами, по яких вона була найдешевша кукурудза, то відповідно і кукурудза потрапила на Львівщині в перелік тих культур, площі під якими скоротилися в цьому році, в 2023 році, в порівнянні до періоду повномасштабного вторгнення.
Відповідно, але збільшуються площі, зростають площі під тими культурами, попит на які є доволі суттєвий і сталий з боку країн Європейського Союзу. Тобто тут Львівщина знаходиться в доволі такому більш вигідному положенні, тому що ми економимо на логістиці. Привезти ту саму сою з центру України або купити на Львівщині – це різна ціна, тому що логістична складова доволі суттєва після підвищення цін на пальне. І, відповідно, збільшуються площі під сою, збільшуються площі під ріпаком. Єдине, що тут ми сподіваємося на професіоналізм наших аграріїв, на те, що вони не будуть зловживати із сівозміною, тому що треба дотримуватися для того, щоб зберегти якість ґрунтів, їм працювати ще на цій землі, і, відповідно, сподіваємося про те, що вони все будуть робити правильно.
Ну, зі слів навіть фермерів, от так до теми кукурудзи, вони розповідали, що це зараз навіть нижче, ніж собівартості її вирощувати. Невигідно.
Це правда, і можна сказати, що більшу частину минулого сезону ми увійшли в цей сезон з такою ціною на кукурудзу, яка є на рівні собівартості з урахуванням витрат на її зберігання. На сьогоднішній день соя коштує в 3 рази дорожче, ніж кукурудза, тому і ріпак теж значно дорожче, тому що попит є і ціни зростають поволі, то відповідно переорієнтовуються на ті культури.
Проста математика.
Але ще шукають ніші, наприклад, такі як гречка. У нас 2,5 рази збільшились площі, і вона все одно залишається нішовою культурою, десь 2% в загальному площі займає гречка, є де зростати, ціни доволі високі. А також я хотіла б зазначити про те, що як адаптуються наші аграрії до тих умов. Якщо дивитися на експорт за перші 5 місяців проаналізувати цього року і порівняти до попереднього року, то там відбувається збільшення частки експорту готових продуктів харчування.
Угу.
Тобто це говорить про те, що наші аграрії, вони йдуть більше в переробку. Вони навіть на сьогоднішній день ми спостерігаємо такий процес, коли не просто сою експортувати, соєву олію експортувати, переробити тут, отримати тут додану вартість, експортувати. І збільшується поступово частка в маленький сегмент, але його взагалі майже не було попередні роки. Це борошномельна продукція. Ми стали переробляти зерно на борошно, експортувати вже борошно. Тобто такі тренди, які тільки-тільки з'являються, але вони доволі оптимістичні.
Не лише сировина і, в принципі, готовий продукт.
Так.
Ну і <laughs> наостанок про ціни, які приємніші зараз для українців. Ми востаннє говорили з вами тут про високі ціни на цибулю. Тепер бачимо, що ціна знижується. І зараз побачимо на екранах порівняльну статистику за 3 місяці від порталу Мінфін. І ось від 63, понад 63 гривень до менше ніж 40 І молоденька цибуля 20 гривень 60 копійок. Це ціни серпневі. Це логічно, тому що з'являється новий урожай, і подешевшала також і морква, і капуста, овочі борщового набору. Чи надовго?
Це відбулося, як ми з вами прогнозували. Так? Коли почне збирати, ціна впаде. Тобто не буде влітку цибуля коштувати 50-60 гривень. На сьогоднішній день на гуртових ринках вже можна навіть від 15 гривень купити цибулю.
В жовтні знов подорожче? Угу.
В овочевому сегменті це доволі стандартна ситуація, коли в період збирання нового врожаю ціни просідають до мінімуму. Це от мінімальні ціни якраз на цибулю десь серпень місяць припадають завжди.
Угу.
На моркву це взагалі десь жовтень, навіть початок може бути листопада, от тоді мінімальні ціни, коли її активно починають збирати. Чи протримуються ці ціни на такому низькому, умовно низькому рівні, тому що ми все-таки звикли до цибулі, яка була і 3-5 гривень за кілограм, пам'ятаємо такі часи. Чи протримуються ціни на такому рівні, важко сказати, через те, що невідомо, як змінилися площі посівні в інших регіонах України, наскільки вони будуть скомпенсовані буде Херсон, тому що Херсон на ринок не вийде в цей сезон. Відповідно, будемо розраховувати на те, що все-таки збільшили площі інші області. На мою думку, ціна буде нижча, ніж попередні сезони, за рахунок збільшення все-таки виробництва в інших областях, але чи опуститься ціна до рівня до повномасштабного вторгнення, це питання, я думаю, що ні.
Ну, як ви казали, фермери адаптуються. Ми коли спілкувалися із покупцями на ринках, то від них почули, ну, скільки буде коштувати, стільки й доведеться платити, тому що будемо купувати, вибору немає. Дякуємо вам. Була з нами Тетяна Гетьман, керівниця департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації.